Добрий день. п'яте липня. Маленький огляд винограду. Кущ Августіна відбивав померз. Він уже переріс верхню проволоку. І я поприщіплював ті вершечки, поприкусював. Дуже різний статус. Десь цвіте, а десь вже наливається. А десь тільки зав'язався. І це все одночасно на одному кущі. Кущик Гарольда. Я не топчу огірки, не треба. Ось огірки. Ось моя нога. Відеодокази. Все. Не відволікайте. Отже, кущ Гарольда також дуже сильно примерз, відбивав майже все знизу куща. Он, якщо подивитись пагони, воно видно, що більшість з них з знизу. От, врожаю майже немає, там буквально дві малесенькі гронки. Ну, оце кіт, поки я шукаю гронки, він мені допомагає. Допомагаєш? Допомагає. Ось одна, і десь там ще така друга, може й третя. Оце весь врожай цього року. Дуже померз. Е, наступний шматочок, три кущі. Ой, кіт. Е, листопадевий. Трошки повідбивав, навіть трошки позав'язувався. Потім щось та й буде на осінь. Також в різному стані. Ось є вже гарненьке, а ось є тільки перецвітає. Побачимо. Юпітер відновлювався, якісь хвостики позав'язувались. От. Видно. От. Коротше, отакеньке все. Отакі здоровенні грони, ось, мабуть, трошки більше. Видно. Ось видно, трохи більша грона. Оце максимум, що тут є. Кодрянка також по-різному. Ось треба покропити, бо гронки всихають, обсипаються. Ось видно, вже голенька в кінці. І всохне прям десь тут була. Ну, коротше, воно всихає, ось коли хворіє, не кроплене, ось повністю. Ось бачите, це була гронка. Не покропив, капець. І його вже мільдю їсть. Як видно, що мільдю, бо з другого боку... А, і оїдіум. От, бо з другого боку отут ці плями біленько волохнасті. Таке, пора кропити.
Невеличка вставочка від братика. От виноград від сусідів.
Ізабелу.
Е, Ізабела каже, не знаю. Його отак трохи наросло.
Оціночка.
І ні чорта йому немає.
Не кроплять, не обрізають, нічого не.
Обрізають так по чорну лозу.
А, ну обрізають під ноль. Під ноль.
Обрізають під ноль.
Ось, будь ласка. Ось така історія.
А це кущ нашої Ізабелли. Привіз, посадив, бо, як казав, батько любить, також щось трохи нав'язалось. От. І дивіться різницю. Привіз два саджанці, тут земля трохи краще. Ось це кущик. Разом з ним садився ось цей. Ось цей. Різниця. Тут пісок, оце все, що накидала мама за стільки років, воно трохи під, піддобрює його. І ось все, що є. Звісно, навіть також є врожай. Вон пару ягідок. Ось велика різниця в землі. Йдемо ще глянемо молодняк і оцей ще, оцей ще великий ряд. Подарунок не святая, потихеньку відбиває, живий. Це був того року. Це знову така лозинка виросла. І трошки призупинився в рості, бо бачите, кінчик рівний, випрямився, значить не росте. Здивування. Того року біля самого низу цикадка побила, перегризла. Відповідно, там з брунячки все-таки пустило. І ось пагінець виріс гарненький, надіюсь, через пару років щось та й буде. І так само з цього краю, де оця ледве жевріє Ізабелла, тут Сатурн. Бачите, в нього цього року просто буквально два нормальних пагони. Оце вже пагін інший, це Гарольд сюди тимчасово тикнули, щоб саджанець не пропав. Буквально дві лозини. В тому році була одна, перед цим було якось трохи краще. І так само там одна гронка. Таке. Кишмиш Джой знову начіплявся, гронки гарні, але знову побачимо, чи доживе до осені, тому що, не знаю, чи видно, він трохи сохне і обсипається. Хоча гронок нав'язалось прям гарненько. Вон трохи є. Ось гронка. Вон гронки. Коротше, трохи є. Це два кущі ланцелота. Вони, цей зовсім порожній, все померзло. Тут, наче зуб хтось вибив, ну тобто йде лоза. Ось, нема, нема, нема. І он в кінці там чотири гарних пагони, але порожні. А тут буквально ось одне зав'язалось. Це ланцелот, грони мають бути по пів кілограму, по кілограму. Ось трошки більше гронку. Все. Все, що є цього року. Далі ось такий темніший лист. Це кишмиш коктейль. І в нього та сама проблема, що в, в Ізабели, ой, в Ізабели, в Кодрянки. Ось бачите, пропадає. Йому капець.
Листя, хоч би хни, дуже гарний. Там от, ну це, мабуть, десь фізичне пошкодження, не факт, бо біля, біля арматури лист дуже гарненький, а гронка тут завжди сохнуть. Йдемо далі. А, ще кишмиш коктейль. Ось гронко. Он ще живе поки що. Гронко, не знаю, видно. Ось, вже обсипалось. Там е, ці кавуни. Так, це вже наступний кущ. Знову з більш стійких е, кишмиш Нептун. На жаль, тут поганенько в Київщині дозріває, але дивіться, здорові гронка. Невеликі, а в плані е, не хворіють, здорові. От. Вони, їх трошки є. Не пам'ятаю, чи він не померз, чи гарно відбив, не, не можу сказати. От, але щось та й буде. От, і листя хоч і трохи пожоване кимось, до речі, <laughs> дивіться, цікаво. Доля його побила. Але загалом тримається. Це один з таких стійких. Він не дуже цікавий, але стійкий. Так, і доходимо до Black Grand. У нього класичні ці листочки, наче ганчірочки. От, він на жарі завжди так. І тут так само видно, що гронки трохи е- б'є лиха година. Бачите, його також треба кропити. От, трошки гронок є, побачимо, що виживе на осінь. Ось гронка є, і так само ось отут, бачите, вже все з цього боку пообсипалось. Побачимо. Маленький ліричний відступ пану Олексію. Ось черешеньку посадив. Ну, я посадив, я привіз, брат посадив. От, це одна, а ось поруч щось їй не до шмиги. Коротше, отакі справи з черешнями. Може, колись і ми черешні поїмо. Так, і закінчу ще малявками. А, пан Олексій, також тобі інформація. Це, отой, ми там жартуємо, дорогий за п'ятсот гривень аватар. Його вже другу весну б'ють приморозки, заморозки ці травневі. Коротше, він в такому стані, трошки йому недобре. Уявлення немає, що буде на осінь. А ось Reline Pink Seedless, надійний рожевий, безнасінневий, маленький такий. От тут два саджанці, так само пан Олексій. Один тобі, один мені. Надіюсь, до осені вони доживуть, бо ось листя трохи поскидали. Ні, ну якесь є. Надіюсь, виживе. На осінь щось буде, побачимо. А на цьому все. Гарного врожаю, всім мирного неба. Слава Україні!